Отже, якщо ми будемо говорити про одеську мову, то знов-таки згадаємо слова класика Михайла Михайловича, який говорив, що одесситы – это люди, которые говорят на всех языках мира и на всех говорят неправильно. Болгари, греки, албанці, гагаузи, які говорять російською мовою, але чують її по-своєму. Відповідно, не там ставлять наголоси, неправильно вживають дієслова. І ця вся болтанка, вона формується в одеський язик. Якщо повертаючись до одеського язика, то, безумовно, знов-таки ми говоримо про ідиш і ми говоримо про українську мову. Про ідиш всі знають, это всё понятно, конечно, это вот такое вот ударение, это обязательно через гармидер, фронец, гешефт. Отака от одеська мова.
Сегодня вечерней лошадью я уезжаю в свой любимый город Одессу.